Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами зробимо ось таку листівочку. Бачите, ось така гарнесенька з паперу листівочка. Для цього нам потрібно буде ось наші матеріали, наші інструменти. От ось, от, ось вони всі. Я не буду перераховувати, щоб не гаяти часу. І так, з чого ми починаємо нашу листівочку? Спочатку нам треба зробити основу, саму листівочку. Для цього ми беремо картон, складаємо ось так навпіл, щоб вона в нас була схожа на листівочку, гарненька така. О! І потім складаємо ще раз навпіл. Відрізаємо і складаємо ще раз навпіл. Виходить, що з одного листочку картону можна зробити дві листівочки. Можна залишити отак, щоб вона відкривалась, а можна теж відрізати, ось як я відрізала, бачите? І буде ось така листівочка. Мені захотілося, щоб вона була в мене там от основа, бачите, різнокольорова в мене. Тому я картон обклеїла папіром аж сюди і тут закрила біленьким папіром, щоб можна було написати, щоб було гарно. Потім я надумала ще зробити, ось, бачите, ось цей такий зелененький шматочок. Я відміряла, скільки тут, подивилась, сантиметрів, скільки тут сантиметрів, відняла по три сантиметри, вирізала ось таку малесенький такий папірець і ось так трошки кривенько приклеїла. І в мене вийшло ось то, що вийшло, ось такий, ось така основа. Тепер, щоб зробити, для начала ми робимо ось, ось цей пакетик, в которому буде, в якому буде наш гарненький такий букетик. Як ми робимо? Ми вирізаємо кружечок дев'ять сантиметрів і просто його потім ось так складаємо. О, бачите? І в нас з вами вийде ось такий гарненький пакетик. Тепер, як ми робимо наші квіточки? Беремо квадратик чотири на чотири сантиметри і складаємо, як ми складали з вами паперові наші сніжинки. От так, на шість. Склали. Ось тут, бачите, вирізали, намалювали, вирізали. І коли ми розкладемо, в нас вийде ось така квіточка. Вже є. Скільки таких квіточок робити і якого кольору, це вже ваша справа. Квіточка є. Тепер в нас ще є листочки. Беремо чотири на два сантиметри, ось такий кусочок папірця.
Складаємо теж навпіл. Ось так, вздовж навпіл. Потім робимо ось так листочок. І вже так, от цей листочок ось вирізаємо ось такі, бачите? Щоб в нас він вийшов ось такий ось гарненький, не рівненький такий, а ось так. Бачите, дивіться, ось так. Раз, і потім отак, хоп. І знову вирізаємо раз. І так, і з цієї сторони також вирізаємо. Робимо ось так, а потім ось так. І ось так. І ось так. Тут можна трошки підрізати. О, і буде гарненько. Все. Викладаємо наші листочки. Е, спочатку викладаємо наші квіточки, як ми захотіли. Так? Виклали, приклеїли. Можна, щоб вони трошки отак, як в мене, стирчали. Можна кожну пелюсточку, кожну пелюсточку зробити ось так. Дивіться. О! Поклали пелюсточку на ножиці, прижали пальчиком і ось так трошки провели. О! О! І тоді, бачите, вони виходять ось такі. Потім беремо наші листочки, вставляємо, як ми захотіли листочки. Отут ще ми, ми ось так. О! І тепер нам залишилось зробити сюди гарненький бантик. Можна зробити, наприклад, ось такий біленький тут підійде, да? З товстої нитки. А можна, наприклад, зробити ось, в мене є ще ось така стрічечка. Ось так беремо, зав'язуємо, і в нас вийде теж гарненький бантик. Під, підправляємо трошечки. О! І ось такий гарненький бантик і стрічечки теж можна сюди приклеїти. І в нас вийде вже закінчена така дуже-дуже гарна робота. Ну, от, на сьогодні все. Я бажаю вам успіху. До побачення!